Е, є таке ну, трохи незручна річ, що е, стеля і підлога, вони можуть бути, от там вони зараз є, так, я так попробую включити. Стеля і підлога можуть бути незручні в процесі проєктування, бо потрапляють постійно під гарячу руку. Тому стеля і підлога – це перекриття, так? Ну, власне, стеля – це буде штриховка, бо ми застосовували штриховку, і оці виноски це, це добре, це стеля, добре. І штриховка контрол A, перевіримо себе, контрол A, стеля, це супер. А тепер беремо, створимо таке перекриття, яке буде тільки для візуалізації, але візуалізації поки що наразі в нас немає. Ми, а, є візуалізація, супер, нуль сім. Е, напишемо нуль сім, а ні, так, не тут, а створити. нуль сім це буде шар, який ми застосуємо лише у три ді, так, щоб подивитися на і перекриття, і стелю. Е, пишемо, що це є перекриття. Перекриття, яке ми закриємо і на підлозі, і на... Ні, на підлозі ми використовували його, правда? Тому просто на стелі закриємо.
Мгм.
Е, так, перекриття на стелі закриємо, оновити, на візуалізації розкрити, оновити. І, напевно, на підлозі, тепла підлога, а, ні, не, просто підлога, розкрити, оновити. Пишемо ОК. Так, є, тобто в нас є, наприклад, підлога. Ось, підлога залишилась, бо це було перекриття, ми увімкнули той, що потрібно, шар. А на стелі тут вже тепер, ага, на стелі ще поки що є перекриття. Але це до пори до часу, бо ми маємо нуль сім перекриття і знов другий, а ні, все, а ні, друге перекриття ось тут знов стеля. Я його знайшла, що це інструмент, елемент, який називається перекриття, знову нуль сім перекриття, воно зникло. Але в три ді, <clears throat> якщо ми включимо, зараз тут треба буде нажати еф п'ять. Так, якщо в нас тут буде комбінація, до речі, зразу збережемо. Візуалізація, ось, все, вся коробка на місці, але тут вже накладається, тут треба буде пошаманити, бо тут дві вже підлоги є. От якщо такі от речі з'являються, полоски, так вони з'являться і на рендері. Тобто сіру підлогу треба би було видалити. Ось, має бути так, без рисочок. Якщо є такі рисочки, це означає, це колізія називається, воно вилізе нам потім на рендері, тому що в одному місці дві речі не можуть бути. І зберігаємо це на окремому вигляді. Ось загальна перспектива, хай буде створити. Ось отут буде тепер таке.
Але на стелі в нас є ще своє завдання. Перше завдання – це ми вже зробили окремий шар, комбінація стеля. Дуже файно, що лінії виноски підписані у потрібному шарі, і вони, звичайно, не переходять на інші, це дуже добре. Але потрібно добити до кінця це креслення, тому що кожне з приміщень має свою площу пофарбування. І коли ми пишемо, що там, наприклад, стеля покривається такою-то фарбою, в таблиці треба буде зазначити площу, загальну площу. ArchiCAD, в принципі, я так вірю в те, що, в принципі, можна, ну, в майбутньому виводити по площі. Покриття там є навіть окремий каталог покриття, але ну, поки що мої скіли до цього не дійшли. Простіший скіл, це ми вибираємо, фактично можна вибрати штриховка контрол A, штриховка контрол A, і можна включити ось тут, показати текст площі. Ось, є такий конфлікт міліметри квадратні. Це взагалі нереальна річ, тому що тут є багато нулів. Ну, ніхто в міліметрах квадратних не робить площі. Тому нам треба перейти на параметри, уподобання щодо проєкту, і в нас є, по ідеї, розміри. Ось тут зараз глянемо. Розміри, одиниця виміру, розміри, розрахунок площ. Ось тут є штриховка. ArchiCAD зразу просмикав, що у нас тут є штриховка. Тут, до речі, бачите, є ще щось із маркерами пов'язане. А, тобто там може бути, що маркери не вмикалися, а ще окремо буде записувати. Квадратний міліметр нам не підходить, вибираємо квадратні метри. Ось нуль метрів квадратних. В принципі, окей. Десяткові знаки я би дала один після коми, тому що в метрах це занадто заокруглено. Один, а може навіть і два. Ну, зараз наразі один поставимо, окей. Дивіться, яке гарне число. Ну, давайте два поставимо, знову ж таки, параметри уподобання. Уподобання щодо проєкту, розміри поставимо дві одинички після коми, тому що це досить дотошні креслення, дотошні е, плани, але е, фактично, ну, досить точно це залишиться підсумувати. Так, потім можна взяти е, штриховку контрол A і вимкнути. От, але оці сині кольори треба буде додати окремо. Білий, до речі, теж, якщо він тут є, то тут є якесь пофарбування теж окремо додати, можна білий, можна інший колір так само, так, і в табличку вивести пофарбування, так, таке, такий-то колір, пофарбування такою-то фарбою Така-то площа. Ось, наприклад, отут пофарбування по там, гіпсокартону, так, такий-то колір, назва фарби, така-то площа. І ось тут теж, очевидно, теж є якесь покриття. Або білий, або інший колір задаємо, це умовне позначення збоку пишемо, пофарбування такого-то кольору. Ну, в принципі, раджу наразі брати калькулятор і додати ці декілька числових значень, а потім або вимкнути, або якось можна, в принципі, і залишити. Ми ж можемо, ось тут, бачите, є десь воно цікаво, звідки, о, тут є якісь два пофарбування, я так зрозуміла. Ось, та, але факт той, що дві цифри, так, тут, напевно, що вони, а оця штриховочка, зараз можна подивитися. Так, це є, це є. Десь тут з'являється додаткова площа, ось, а оця до чогось стосується. Ну, треба подивитися, тут якась от, лишня площа гуляє, я вже бачу. Тобто, ось ця велика площа, її на місце можна поставити, оця це сюди, а оця це ось тут. Ну і ми акуратно все рахуємо на місці. Цифри можна рухати. Я навіть по площі по генплану колись закидала собі у зручне місце, і вона зразу навіть оновлювалася. Але тут так не вийде, тут суцільна площа не буде, тут все ж таки на пройомах площа не передається. Ну, площа пофарбування стелі, бо тут іде інше покриття, і, в принципі, такий шлях, як пододавати площі, теж може бути. Ну, табличка там, ну, її формувати лінію, полілінії, там, ну, звичайно, задаючись якимись, наприклад, якщо тут йде в нас стеля, вибираємо нуль дев'ять стеля, ось, задаємося якимись точними даними, знаючи, що у нас три позиції стелі, можна шапку ще взяти, то розмір один заокруглюємо там сім п'ятсот, наприклад. Друга, другий параметр це може бути на чотири поділити там два сімсот, чи як шість на чотири, двадцять чотири, по шість, наприклад, так? два чотириста. Окей, ну, звичайно, що треба би було якийсь нормальний колір, нормальна лінія. Ось, і далі, наприклад, знову ж таки, знаючи, що в нас ось, акуратно ставимо, лінія проста. Я зазвичай так не дуже люблю пояснювати, як це робити. Ну, це два де креслення, але їх теж треба. І знаючи, що в нас нуль шістсот, шістсот, Enter, і ось тут вже буде тисяча двісті. Але а, Ctrl нажати, так, тисяча двісті, Enter, забагато. Так, тисяча двісті, Ctrl, тисяча двісті, Enter. Ось. І тут буде в квадратику там номер пофарбування, тут буде умовне позначення, тут буде надпис фарби. Ну, ось так, наприклад, собі поставили. Тут буде номер.
А, так, ну, собі потім можна цю, е, якби, е, цю табличку копіювати. Ось, і тут буде площа, назва, напевно, найбільша мала би бути, а площа десь ось так. Номер, умовне позначення, та сама штриховка, можна взяти е, альтом, тільки забрати вже площу, щоб вона не додавалася, ми її не дораховували. Так, S K, ось тут забираємо там, де показати площу, і пробіл, от, ні, це тут пробіл. Ось друга площа, ось ця пробіл. А, ось, ну, забрати теж треба буде. І біленький можна залишити, до речі, лайфхак білий, менш вибагливий, так? І ось тут записати один, два, три, назва, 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 площа зверху, тут номер, тип е, штриховки, там, чи тип пофарбування, назва, пофарбування і площа. І ми маємо таку табличку. Потім за основу можна її згруповувати, перекидати собі, е, ну, брати за основу як, якусь висоту підпису, ну, теж текст. От я тут напишу е, сірий теж колір, досить гарно виглядає. Тут пишемо номер. Звичайно, що можна підібрати красивий текст, цей шрифт не такий там грубий, а там вже можна підтягувати ось тут якийсь, ні, а ось тут. Замість Arial, там, наприклад, якийсь забрати жирний, ні, тут щось, щось треба, ну, Times New Roman є, е, якась там, ось, що щось таке, ну, але можна пошукати. Ну і, звичайно, гарно буде виглядати, якщо все буде в одному стилі. Копіюємо позначення, от поставили позначення, ось, розтягуємо, бачите, якось площина розтягується, її можна рівномірно розподілити. Ось. Трошечки не вистачає місця, лайфхак. три метри забагато, то ми пишемо два і вісім, два і вісім. Ой, не то позначення. Ось так, клацаємо по тому, пишемо два кома вісім, Enter. О, бачите, поставилось. Пишемо сюди акуратно. А отут буде назва. Назва, наприклад. Так, фарби, і тут знову ж таки тут площа. А потім копіюємо цей текст, і він так акуратно Нам вкладається вздовж цієї площі. Є. І акуратно вкладається вздовж цієї таблички. Потім можна копіювати табличку. Ви бачили, що там, напевно, у взірці є не одна табличка з умовними позначеннями і тому подібним. Тому, тому можна брати один раз зробили такий шаблончик, і найголовніше, щоб це було приблизно в одному масштабі. І знову ж таки підглядаємо на висоту. Я тут не подивилась на висоту. От, наприклад, лінії виноски, так? Тут підписана висота два. Тобто, напевне ж, підпис теж мав би бути двієчка. Ну, це легко виправити. Це є текст контрол A і заходимо на висоту контрол A, і тут можна поставити просто двійку, і воно взагалі ідеально. Ідеально все влазить. Ну, десь там прирівняти, там плюс-мінус це виглядає. Ну, така основа для стелі. Але в нас ще було інше завдання. У нас стеля непроста. Вона має бути такої конфігурації. Так? Яке, яке це приміщення? Це ось це?
Так, ось це.
Добре. Ну, якщо ми маємо таку конфігурацію, то ми маємо задаватися собі, ну, приблизно ось цими радіусами. Так? Тобто, ну, в принципі, будь-яке моделювання, воно має е, якісь точні параметри. Зокрема, товщину ось цього, е, радіус заокруглення ось цієї дуги, це, це не ціла дуга, не дев'яносто градусів, я бачу, що зрізано, це сектор. Так, дев'яносто градусів воно би мало би ось тут завершитися, а у нас тут трошки зрізано і заокруглено. Ну, якщо я так правильно розумію. Хоча може бути, що це концентрична річ, просто трошки не точно подано. Оце явно коло, півколо, так?
Угу. Угу.
То, напевно, з нього і почнемо. І з цього бортика, скільки тут відступ мав би бути? Оце він, так?
Тут двадцять п'ять сантиметрів.
двадцять п'ять сантиметрів. Так, добре, зараз подивимося. Це він? Це оцей відступ? Ні, триста вісімдесят шість.
Тут триста, так.
Це ось отут він піде, ось так? Звідси.
Угу.
Е, ще звідси відступаємо двісті п'ятдесят, ось тут, так? Чи як?
Так.
Добре. Давайте спочатку візьмемо полілінію. І я на, намалюю таку основу, введу її сюди, візьмемо багатокутну полілінію, клацаємо. Тут треба ще намітити контур. Є. І беремо тепер цю полілінію, я клацаю по ній і відтягую на двісті п'ятдесят. Є, це основа, ось оця контур цей пішов.
Угу.
Далі мене цікавить центр. Тобто я бачу, що тут відступаємо, на скількись відступаємо, дуга починається, але умовно центр десь ось тут. Чи це десь ось приблизно, може бути середина? Ні, не бачу не середина, десь, напевне, десь ось якось воно зі зміщенням, так?
Десь ось тут, так.
Нам би треба би було поставити якусь точку. Я дуже рідко коли використовую вузлову точку, але іноді, напевне, є сенс. Так, значить, поки що можна її поставити на серединці. ArchiCAD має прив'язку до середини. Отак ми е, сковзимо. Ось, це серединка. Клацаємо. Е, серединка, і я би взяла зміщення, це, бачите, яка? Це ну, просто точка. Е, треба змістити з центру на якесь гарне число. Ну, наприклад, може бути на сімсот. Правда?
Угу.
Це сімдесят сантиметрів. Ось, і це буде основа для... Оця оця точка буде, вона чітко йде ось тут. Е, далі беремо е, дугу, ось тут. Escape відкриваю, так, і в мене є е, ось коло увімкнене. Е, треба е, задатися радіусом тепер. Давайте там будемо підглядати. Е, я бачу півтора метра, але можна і менше, тисячу двісті можна. Ні, менше набагато. Давайте, можна тисячу. Як? Підійде нам тисяча? Я бачу, що тут добрячий ось оцей проміжок є.
Там більше.
Більше тисяча двісті?
Угу, так.
Хай буде. Тоді Tab натискаємо, пишемо тисячу двісті, точне значення, натискаємо Enter. Дивіться, тепер я промальовую дугу рівно сто вісімдесят градусів. Ось, ArchiCAD підтягує, а можна чітко поставити сюди чорний олівець. Зробили дугу. А далі ось оце, я на око бачу, що тут трошки вужче, ніж двісті п'ятдесят, так? Скільки десь? Чи так само залишимо двісті п'ятдесят?
Ні, тут е, десь п'ятнадцять.
Добре, тоді е, наступне беремо е, оцей контур, е, цю дугу, клацаю чітко по ній, і є команда змістити всі боки, ось це. І відтягуємо з контролом, бо ми ж копію маємо відтягнути. Тут було тисяча двісті, треба в умі додати ще сто п'ятдесят, це буде тисяча триста п'ятдесят. Enter. Дивіться, як вийшло красиво. Тепер ми маємо, в принципі, основу. Можна вже видалити, до речі, чи ні, оця дуга в нас теж іде від цього. Це концентрична річ, чи це вона не прив'язана до цього центру? Оця.
Ні, вона не прив'язана.
Ну, тоді точку вже можна видалити. Видалити точку. Зараз клацаємо по... Я беру вузлову точку, натискаю контрол. А, ні, зараз Escape. Вузлова точка контрол. Ні, Shift. Я її хочу вже видалити. І можна е, з контролом обрізати ось оцей контур. Ось так.
Е, ні, не так я хотіла. Е, ось тут треба обрізати, зараз подивимося. Він іде ось ця дуга, е, дуга з цієї точки закриває цей контур, тому ми так зробимо. Я альтом візьму полілінію, закрию цей контур. Ось так. І тут так само можна скопіювати, можна підтягнути ось. А тепер сміливо можна контролом забрати цю частинку і ось цю теж тримаю контрол, бачите, такий я а, готую собі такий профіль. А, і ось тут, очевидно, треба би було закрити, так? Закривається вона так на дверях. Ось тут, так? А ні, тут у нас іде замаль... пофарбування. Якесь інше, так? Ось ця. Е, до, ну, нам треба зараз знайти ось наступну точку, ось оцю. Вона так на око мені виглядає майже як центр кола, майже тисяча двісті. Так? Десь ось тут. Або серединку можна взяти. І а, хай буде, так?
Ну, нехай буде.
Е, візьмемо полілінію, звідси клацаємо.
Угу.
Я поки що так на око, е, сектор десь третина. Е, так, де, десь, напевне, ну, хоча можна собі намітити спочатку. А, так, є, е, десь, або так, під сорок п'ять градусів. Тільки мене цікавить оця форма. Вона не, не йде, ну, тобто є таке поняття, як е, сектор дуги. Вона йде у нас під дев'яносто градусів, тут доходить до дев'яноста градусів, чи ми тут зрізаємо? Я маю на увазі, е, та якщо ми наполовину сектор поділимо, оцей, е, то буде дев'яносто градусів.
Угу.
А тут мені на око виглядає, що ми більше зрізаємо, що та якби дуга б пішла далі сюди, якщо б це було дев'яносто.
Ну, вона не дев'яносто.
Не дев'яносто. Ну, давайте тоді так, може ми е, собі, я так зараз намічу ту точку, залишу.
Угу.
І приблизно мені тоді, може, з цього боку підтягнемо оцей край, знайдемо і з'єднаємо його. Тут скільки відступ має бути?
Два метри.
Е, ні, звідси, з цієї точки до цієї.
З, з якої?
Е, з краю до цього краю.
Вибачте, не побачила.
Ось оця товщина.
А, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят міліметрів.
Ой, міліметрів, так, так, да.
Так, значить ми промальовуємо спочатку цю частинку.
Угу.
Клацаємо, а, так, полілінія Shift виділили. Клацаю сюди, відвожу на двісті п'ятдесят. Є. А тепер дивіться, як можна зробити собі намітити. Ну, я бачу, що ось це десь четвертинка, напевно.
Е, на око, але треба, ну, бажано, щоб це було якесь гарна, гарне число. Ну, наприклад, мені виглядає сімсот п'ятдесят звідси. Ну, якщо ми даємо якісь точні гарні речі, от я так собі на око підтягнула, і тепер ось цю річ треба би було завести ось звідси сюди, і а, можна, ну, бачите, якщо я тако зараз розцей, розкрию, ну, якось ось так виходить. Поки що. Ну, в ідеалі там, ну, насправді це така криволінійна штука. Від, ну, я би казала, в ідеалі було б, якщо б воно співпадалося, концентрична річ, це би було, напевно, найкраще. От, а якщо воно не, не концентричне, нам треба цю дугу е, десь так змістити, то знову ж таки, наприклад, беремо на чотириста п'ятдесят, на якесь гарне число. Ось, ось так. Чи тут ще заокруглення йде? Ось отут. Тут нема такого кутика, правда?
Е, так, там воно заокруглене.
З, так, добре. Тоді, значить, ми так можемо взяти зі шифтом. Ну, класнемо. Ось тут, бачите, я зі шифтом виділила дві полілінії, клацаю ось тут, і є заокруглення. ArchiCAD щось там якусь формулу пропонує. Окей, ні, а зараз заокруглення. Зараз я попробую вписати просто. Наприклад, триста. Окей, ні, не хоче. Ну, то можна тоді так зробити. Домалюємо. І тоді заокруглиться без проблем. Так, зараз так, і заокруглення. Наприклад, ну, хай буде п'ятсот. Окей. О, бачите, є отаке заокруглення.
Угу.
Може бути таке?
Так, так.
Добре. Фактично вже ми маємо основу для того, щоб цей контур вже завершити. Ось так вже пішло. Лишнє видаляємо. І у нас є два теж умовних позначення. Це буде одна частинка, там буде інший колір чи той самий колір?
Ну, трішки інший.
Ну, тоді інший, інше умовне позначення.
На тон.
Е, так, зараз ми візьмемо якась штриховка, там, наприклад, дійсно якась така, допустимо, буде, і пробіл. Е, такий тяжкий є контур, тому треба ще додатково шаманити. Е, клацаємо сюди, клацаємо по кутику, мінус і пробіл акуратно. О, бачите, так, вирізаємо. Акуратно вирізаємо. І маємо тепер основу, ось тепер на оцю і цю форму. Можна, до речі, білим залишити навіть. Єдине, що тоді білий, бачите, ось тут же ж є в нас площа. Вирахована ця площа цього всього, і можна буде вписати потім, ну, ще один рядочок додати. От. А тут, щоб воно було біле або іншого кольору, то знову ж таки треба буде штриховку і, ну, пробілом задати там, наприклад, той самий білий колір, наприклад, окей.
Так, я нажму пробіл. Ось, пробито. Ось, тепер, бачите, є в нас цей контур, штриховка, ось він є. І наступна штриховка теж, це є в штриховці. А якщо ми хочемо, щоб це було в перекритті, то можна спочатку взяти перекриття у стелі, а потім його перенести в три де. Тут, наприклад, якщо ми візьмемо перекриття, хай буде спочатку в стелі. Це буде нижче, це буде трошки вище, правда? Тут відносно нуля. Так, так. Мені потрібна точка оцього нижчого, це ж нижче, та, нижча стеля, яка його, її точка. Зараз, по-перше, ми беремо ось цю прив'язочку, бачите, нижня прив'язка якраз добре. І беремо однорідну, ну, я сумніваюся, що нам, ми там будемо деталі показувати. Нижня прив'язка, нижня прив'язка від, відносно нуля проєкта, скільки десь мала би мати? Допустимо, там два сімсот, наприклад, як варіант.
М, Напевно, менше.
Менше два, ну, наприклад, тоді два шістсот. Допустимо, пишемо ОК. І тепер пробіл, дивіться, читаємо контур, ось оцей контур, допустимо. І додатково воно ж тепер нам вибереться, бо перекриття любить під руку попадати. Беремо мінус і пробіл. Забрали. Це одне перекриття, і друге буде вище. Тобто ми вибираємо перекриття, друге. Там, ну, це, до речі, триста можна було і менше задати, там хай буде двісті, допустимо. Там, дивіться, як це йде по тому гіпсокартону, по чому вам треба. І два шістсот, а тут поставимо на десять, на десять, так? два сімсот,
Так, добре.
наприклад, так. І пробіл ось тут і ось цей теж поставили. А тепер оці всі штуки ми відправляємо в сім перекриття. І тепер в три де у нас має бути, ось тут воно було, так, зараз глянемо на те, що ми переробимо. Ось воно є. Ну, звичайно, тут треба е, працювати з е, цим, з е, покриттям. І одне з перекриттів ще не перетворилося. Зараз ось, є воно ще. Переставлюємо його на перекриття. А тепер подивимося. Ось є. Ну, тобто, у нас воно вище. О, так як і мало бути. Перекриття на десять сантиметрів воно нижче пішло, так? А оце пішло сюди. Ну і, звичайно, там пофарбування. Наприклад, я захочу це низ пофарбувати. Тут же ж стандартно пішло, так?
Біла оздоба ось пішла, а тут, наприклад, буде жовта оздоба. Включаємо і жовта штукатурка фактурна ось. Ну і бік теж, звичайно, треба би було поміняти. Включаємо бік, окей, ось. Ну, так вже ми собі фарбуємо, якісь там включаємо підсвітку, там чи ще, бо є ж підсвітка теж в текстурі. Ось, можна собі далі пробувати шаманити. І, звичайно, якщо в нас є така складна форма, то бажано би було дати, наприклад, радіус цього, тобто беремо розмір, беремо, звичайно, що стелю, стеля, стеля, який там номер дев'ять, та стеля, і задаємо ці розміри, прив'язочки, тому що людина, яка це буде робити, вона має знати ці всі речі. Центр, якийсь прив'язку, оцю товщину. Ми, допустимо, ми себе маємо уявляти на місці ну, монтажника, так, і він буде це робити. А яка там товщина? А тут яка товщина? Так, наприклад, тут оця товщина теж цікава, натискаю контрол і додаю двісті сорок дев'ять, не дуже добре, там десь зіскочило. Коли монтажник бачить таку <laughs> цифру, він не дуже файно поводиться, десь один міліметр зіскочив. Тобто тут можна поставити двісті п'ятдесят, ніж шукати справедливості, так, можна просто адекватне число поставити і є, в принципі, так, як має бути.